Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 518. Знайдіть десяткове наближення частки до вказаного розряду. Добре, починаємо. Нам треба поділити 36,8 на 7. І всі дії ми будемо виконувати в стовпчик в зошиті. Ніякого калькулятору. Записали в стовпчик, що ми ділимо 36,8 на 7. І зверніть увагу, нам треба знайти десяткове наближення частки до десятих. Добре. Оцінили цілу частину. 36 ділимо на 7. Давайте візьмемо по 5. 7 помножити на 5 буде 35. Віднімаю 1. Тепер дивіться, далі йде кома, тому я записала кому. Потім спускаю 8, беру по 2. 2 на 7 – 14. Віднімаю 4, 0, беру по 5, 35, все. Далі я ділення не виконую. Мені треба округлити до десятих, залишити одну цифру після коми. Я відкидаю п'ятірку, а якщо ми відкидаємо 5 і більше, тоді попередню цифру збільшуємо на одиницю. Отже, це дорівнює, наближено дорівнює 5,3. Добре, далі друге. 29 треба поділити на 6. 29 ділимо на 6. По скільки ми візьмемо? По 4. 4 на 6 – 24. Віднімаю 5. Ціла частина закінчилась. Ставлю кому, дописую 0. По скільки візьмемо? По 8. 6 на 8 – 48. Віднімаю 2. Дописала 0. Далі беру по 3. 3 помножити на 6 – 18. Віднімаю 2. І мені це все дуже починає подобатись. Далі буде 3, 3, 3, 3, 3. Ну, можна показати, що ви віднімаєте, якщо є таке бажання. Дивіться. Нам треба знайти наближене значення до сотих. Отже, залиште дві цифри після коми. Так як я відкидаю трійку, тоді залишаю все без змін. Буде 4,83. Далі третє. Треба 5 поділити на 13.
Оцінили цілу частину, 5 менше 13, пишу 0, кома. Далі 50 ділю на 13. Візьмемо по 3. 3 помножити на 13 буде 39, віднімаю буде 11, дописала 0. Тепер по скільки візьмемо? По 8. 8 на 13 – 104, віднімаю, буде 6. Дописала 0. Далі, по скільки візьмемо, нам ще разочок треба. Давайте візьмемо по 4. 4 на 13 буде 52. Записала 52, віднімаю. Все, далі мені ділити не треба, так як треба округлити до сотих. Треба залишити дві цифри після коми. Я відкидаю четвірку, а четвірка менше п'ятірки, тому я залишаю все без змін. Буде 0,38. Все. Наступне четверте. Нам треба 2 поділити на 3 і знайти наближене значення до тисячних. Я сподіваюся, вам дуже сподобається ділити 2 на 3. Оцінили спочатку цілу частину, 2 менше 3, тому пишу 0, кома. Тепер 6 помножити на 3 – 18, віднімаю 2. Дописала 0. Подобається? 6 помножити на 3 – 18, віднімаю 2. Дописала 0. І ми так будемо до нескінченності ділити. Нам треба знайти наближене значення до тисячних, залишити три цифри після коми. Я відкидаю число 6, а так як 6 більше за 5, нам треба попередню цифру збільшити на одиницю. Це все дорівнює 0,667 тисячних. П'яте. Переписали умову. 26,7 треба поділити на 14 та округлити до сотих. Добре. Шукаємо місце, де будемо ділити в зошиті. Записали 26,7 ділю на 14. Оцінила цілу частину, беру по одному, пишу 1. 1 я помножила на 14. Тепер я віднімаю. Це буде 12. Далі у мене йде кома. Пишу кома, спускаю 7. Потім беру по 9. Тепер треба 9 помножити на 14. Це буде 26. Віднімаю 1. 0 дописала, дивіться. Пишу 0, так як 10 менше 14. Тепер ще 0 і вже ділю 100 на 14. По скільки візьмемо? Давайте візьмемо по 7.
7 на 14 буде 98. Далі вже можна не ділити, тому що нам треба округлити до сотих, тобто залишити дві цифри після коми. Дивіться, ми будемо відкидати сімку, а 7 більше за 5, тому треба попередню цифру збільшити на одиницю. І це все буде дорівнювати. Наближено дорівнювати 1,91. І наостанок шосте. Переписали умову. Будемо ділити в стовпчик 52 на 15. Поїхали. Так, уважно, дивіться, треба буде округлити до тисячних, тобто залишити три цифри після коми. Ділю 52 на 15, оцінила цілу частину і кажу, що буду брати по 3. 3 на 15 – 45, віднімаю 7. Ціла частина закінчилась, ставлю кому. Тепер 70 ділю на 15. По скільки візьмемо? Давайте візьмемо по 4. 4 на 15 – 60, віднімаю 10, дописала 0. Далі беремо по 6. Множу 6 на 15. Ой, мені вже починає це все подобатись. Дивіться, 6 на 15 буде скільки? 90. Віднімаю 10. 0 дописала. І знову 6. І далі буде 6, 6, 6. Так, а нам треба буде округлити до тисячних, тому, так, стоп. Дописала ще одну 6, щоб показати, що ми її будемо відкидати. Нам треба залишити три цифри після коми, так як завдання треба округлити до тисячних. Я відкидаю 6, тому попередню цифру збільшую на одиницю. Відповідь. Наближене дорівнює 3,467. Все, готово.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!